Сьогодні в нас на огляді клавіатура від YUNZII модель B сімдесят п'ять. Клавіатура дуже вражає дизайном, вражає тайпінгом, якістю збірки та матеріалів. При тому за невеликий прайс. Клавіатура дійсно виглядає дуже привабливо, вона повністю чорного кольору. Єдиний ж момент, що тут кейкапи такого цікавого кольору з градієнтом від світло-сірого до темно-сірого, навіть більше до графітного кольору. Виглядає це дуже чудово. Якщо подивитись на клавіатуру, то вона має класний дизайн, вона виглядає сучасно, стильно, на ній немає нічого зайвого. Якщо ви хочете для себе класичну клавіатуру, при тому з дуже цікавими кейкапами, і цікаве в тому те, що символи на кейкапах розташовані, получається, на вас. Не зверху, а получається, з бічної сторони кнопки. Це цікаве рішення, і коли клавіатура буде стояти на столі, відповідно, вам буде також гарно видно, якщо вона близько до вас, гарно будуть символи. Це є перевагою. Якщо подивитись на клавіатуру з задньої частини корпусу, ми можемо побачити основні резинові ніжки, на яких стоїть клавіатура. На них вона стоїть на столі міцно, не їздить, при тому, що це пластикова клавіатура, але все ж таки вона стоїть гарно. Тобто не буде у вас випадкових зсувань клавіатури по столу, по іншій поверхні, це також плюс. І до того ж, вона має додаткові два яруса ніжок, це один менший і більший. На ніжках також є резинки, ви собі можете збільшити кут і поставити клавіатуру, відрегулювати як вам зручно. Кут досить великий, і при тому ви, відповідно, відрегулювати можете як хочете. Якщо говорити про стандартний кут, ось він також тут невеликий є, і навіть в такому стандартному положенню зручно тримати руки, не потрібно напрягати кісті, і вам буде зручно набирати. Ну а тайпінг тут дуже шикарний. На клавіатурі можна також побачити, зверху є регулятор гучності, він розташувався з правої сторони корпусу, він металевий, дуже приємно крутиться, він натискається, ви можете регулювати ним звук, або повністю виключити, або включити відповідно звучання з колонок вашого комп'ютера чи ноутбука. Є також лед індикація з правої сторони корпусу і є підсвітка. Зверху на клавіатурі можемо побачити роз'єм Type-C для підключення. Це дротова клавіатура, вона підключається по комплектному кабелю. Це Type-C, Type-A, він резиновий, ну і відповідно ви заживлюєте клавіатуру. В комплекті також є додаткові кейкапи, ось так вони виглядають. Є додаткові свічі білого кольору і є інструкція. Отакий коротенький вкладиш. Тут у нас по кнопках можна подивитись, співвідношення, які кнопки затискати, як налаштовувати підсвітку, різні режими і так далі. Ну і плюс сама інструкція, в якій вказуються основні характеристики даної клавіатури. Давайте заглянемо всередину, подивимося, що там є.
Знімаємо кейкап, оцінимо його якість. Можемо побачити, що кейкап зроблений гарно, товщина стінки хороша, саме лиття пластику теж дуже гарно, приємна поверхня для пальців, приємна текстура от по вигляду. Дійсно, дизайн кейкапів дуже красивий. І при тому, знову ж таки, градієнт класно тут виглядає. Символи збоку. Символи теж гарно виглядають на самому кейкапі, і шрифт тут також е, привабливий. Якщо подивитись на внутрішню частину, ми можемо побачити тут свіч білого кольору. Дістаємо свіч. Він з заводу має мінімальну змазку, це свічі від YUNZII. Вони теж ходять доволі плавно, вони трошки голосніші від Cocoa Cream, але вони трошки легші будуть навіть при натиску. Приємний також звук, приємне відчуття, це треба пробувати, але тут свічі також гарні. Стабілізатори з заводу також змащені, мінімальна змазка там є, вони працюють гарно і їх не потрібно допрацьовувати, і це гарні стабілізатори прямо із коробки. Можемо побачити під пробілом також є силіконова вставка, яка заповнює простір пустий під пробілом. Є також у нас тут полікарбонатний плейт, це також плюс в такій недорогій клавіатурі, відповідно, є полікарбонат, так як він сприяє кращому звуку, він більш глухіший, немає дзвону металу, там де алюмінієві плейти, наприклад. Також є шумка під самим цим полікарбонатним плейтом, між платою і плейтом, і є на самій платі шар шумоізоляції, щоб свіч не стукав по корпусу, коли ви будете натискати. Діоди також тут розміщені з південної сторони, підтримує клавіатура три п'ять пін свічі, тому можете любі тут свічі ставити, які забажаєте. Також, згідно фотографій, які ви можете побачити у нас на сайті, можна побачити, що е, також шумка є всередині корпусу на дні, і ця клавіатура теж дуже гарно шумоізольована. Ну а зараз ми підключимо клавіатуру, продемонструємо вам підсвітку. Підключаємо до П К. Ось так нас красиво підсвіточка і клавіатура привітала. Засвітилась підсвітка. Причому в цій клавіатурі перевага в тому, що символи тут вже світяться. Їх дуже гарно видно. От то, що ми говорили, коли ви клавіатуру поклали, ви сидите на рівні ваших очей, якраз ви чітко будете бачити всі символи. Це виглядає дуже привабливо. Підсвітка просвічується і навколо кейкапів, і на самих символах. Тому це однозначно плюс. При бажанні ви підсвітку можете виключити, можете налаштувати її під себе по різних ефектах, по різних режимах. Можна коригувати швидкість або можна коригувати яскравість самої підсвітки.
Якщо підвести підсумок по цій клавіатурі, то в порівнянні з іншими клавіатурами YUNZII, які, наприклад, йдуть в металевому корпусі, то ця клавіатура нічим не буде уступати тим дорожчим клавіатурам. Тому що навіть у пластику вони зробили дуже гарну клавіатуру, яка гарно відчувається і тактильно, яка виглядає гарно. У неї класні кейкапи, особливо з таким красивим градієнтом і свічінням саме символів. Це дуже хороше рішення, цікаве, зручне. До того ж, тут є регулятор гучності, так, клавіатура дротова, але відповідно тут не буде ніякої затримки. Для багатьох це буде великий плюс. Ну і як обіцяли, в кінці тайпінг-тест ви можете оцінити, як звучить дана клавіатура. Якщо у вас є якісь питання, то обов'язково пишіть нам або дзвоніть, ми вас з радістю проконсультуємо. Поставиш на паузу, ми ж підключили, да, воно заліпання спрацювало.
Та не страшно, нехай собі.
Не страшно?
Ні.